Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз про фронт політичний. Поговоримо з Віктором Бобиренко. Він вже в нас на зв'язку. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я, доброго здоров'я.
І вам. Слухайте, дивлюся стрічку це російську, які вони кінчені. <laughs> Я не знаю, про це ми ще поговоримо окремо, але спочатку давайте поговоримо про зовнішню політику. Є, слухайте, є ситуація, от все от було зрозуміло вже, що відбувається, а зараз знову незрозуміло. Я про що? Дивіться, ну цей візит стався Сі Цзіньпіня ж до Кремля. Слухайте, і там відбулося, от почнемо, знаєте, з чого? Чого Сі Цзіньпін не хоче спілкуватися з Байденом? Слухайте, що там відбулося у Кремлі, що той не хоче спілкуватися з Байденом? Нема чого сказати, не домовилися, чи навпаки якась піднесення відбулося. Що думаєте з цього приводу?
Я думаю, що якісь таємні протоколи є, якась таємна розмова була, але ну, ми можемо тільки зараз гадати. Я думаю так, що основне не вдалося. Да? Сила Сибірі 2 нову нитку будувати не будуть.
Угу.
Ця росіянам не окупиться ще та, що діє, років 10. Китай буде диктувати умови на енергоносії свої, ну і в тому числі не тільки газ, нафту чи скраплений газ, а й на ліс, алюміній там і все таке інше, якутські алмази в тому числі.
Угу.
Але я думаю, що обмін був на те, що вони один одному сказали: ми з тобою одної крові, ти і я.
Угу.
От, що вони запевнили один одного в підтримці. Хоча я впевнений знову, що Сі це робив з дулею в кишені. Чому? Тому що Китай грає не за Росію, Китай грає за себе. Ну, власне, це не я перший, не я останній це таке сказав.
Так.
І ми знаємо, що це взагалі-то і такою є політика Китаю. От, а що стосується таємних протоколів, там, де Китай зможе віддавати Росії щось, він буде віддавати, але так, щоб не загрузти в санкції. І найбільше, за що я переживаю, що це може бути? Це може бути, що вони будуть давати Північній Кореї снаряди, а Північна Корея буде, не соромлячись, гнати їх на Росію.
Угу. В Росію, так.
Це найгірший варіант, тому що калібри у них по деякому ряду, не по всім, але по деякому ряду озброєння співпадають. Особливо, по-моєму, 122 міліметровий на Росії вже снарядний голод.
Угу.
Так само, як ми у Болгарії по-тихому купуємо, так само може Китай віддавати Росії.
Угу.
Це значить затягування війни. Це значить На Росії знову ж проблеми, у них же ж перегріваються, перегружаються стволи, і хоч якби гармати є, але стволи треба міняти там, ну, після, скажімо, там 1000 чи 2000 пострілів.
Угу.
Я не технарь, не знаю точно скільки, але це теж проблема.
Так. Десь так.
От, що стосується того, що чому вони якби, ну, да, раз вони 3 дні зустрічалися, про щось мусили ж говорити, але не сказали фактично нічого.
Слухайте, ну там майже два. Майже два. От там всі чекали, що там третій день якийсь буде, там, а якось воно зіжмякалося якось все, і він зранку полетів.
Ну, да, він да. Да, але, ну, можливо, то, ми ж не знаємо там, наскільки вони добре, красиво закончили, чи вони просто роблять там красиву міну при плохой игре.
Угу.
Да? І багато що стане якби нам відомим згодом колись в історичній перспективі. А що стосується, чому Сі не хоче говорити з Байденом, то тут я би сказав от таку цікаву річ, коли в 19 сторіччі ще в кінці Цінської імперії зустрічались два мандарина на дорозі, то це там мала бути церемонія, ритуал, там вони мали чай, там, так.
Ага. Ага, я зрозумів.
І це там займало півдня. То вони висилали, коли один мандарин їде, а це ж процесія, це ж там, ну, як ото у Кадирова на свадьбу, 30 джипів, да?
Так.
То тут має теж бути 30 повозок, то що кожен сам собі Кадиров десь там в своїй провінції.
Угу.
То вони висилали вперед гонцов. Гонці домовлялися, що мандарини не бачать друг друга. І вони отак їхали там, типа, і вони роз'їжджалися і з понтом не побачили один одного, щоб, ну, не заморачуватися на оці церемонії.
Ага.
Так і тут я думаю, що і Сі, і Байден вижидають, хто перший постукає в двері, хто до кого попроситься в гості, хто перший позвонив, той якби в режимі просящого. То вони оце зараз схожі на цих двох мандаринів. Но, але ми мусимо ж розуміти, що все-таки Штати більша економіка, Штати більша потуга мілітаристська, у Штатів більше союзників, реальних союзників, скажімо, да, ніж у Китаю. І, скажімо так, задиратися зараз проти Сполучених Штатів Китаю, ну це не з руки, не з ноги. От.
Просто слухайте, пане Вікторе, дивіться, якщо я, ну просто тут же ж можна захлинутися у вирії новин і їхньої подачі трактовки. Просто я зрозумів, що американська сторона запросила такі переговори з Сі Цзіньпінем, а той ось так поставив, що не хоче, нема про що спілкуватися.
Ну, зараз поїдуть союзники Сполучених Штатів, зараз і Макрон, і
Тут ось, якраз про це. Мандарини. Слухайте, європейські, бо коли американські і китайські мандарини не бачать, то ось європейські мандарини взагалі зібралися і поїхали туди. Про що вони будуть спілкуватися?
Я думаю, що основа основ все одно буде стосуватися України, ну і Тайваню, але й України. І це буде виключно для того, щоб, ну, щоб Китай все-таки не починав передавати якийсь ленд-ліз. Ну, зрозуміло, що це ніщо не схоже на ленд-ліз, але не почав продавати Росії озброєння або міняти його на якісь природні ресурси, це перше. Друге, щоб визначитись з політикою, з позицією Китаю стосовно зараз оцих заяв по Білорусі.
Угу.
Ну і друге, що буде, Макрону все-таки ж більше європейська безпека болить, але все одно я думаю, що будуть вони, ну і для китайців, для американців це важливо, питання по Тайваню. Тому що, ну, одна із версій, знову ж, я от не дуже люблю там голослівно версії кидати, але, можливо, Путін говорив Китаю щось типу, що шановний пан Сі, ми готові підтримати всі ваші натхненні починання стосовно Тайваню. Ми з вами, ми там, типа, давай, давай. От, і я так розумію, що ця ескалація по Білорусі, це якраз і є да, питання, які, ну, тобто все буде вирішуватися в найближчі місяці.
Ще поговоримо про Білорусь окремо.
Да? І наш наступ, і всі ж сподіваються, ну, верніш, всі питають один одного, яким буде наступ український. Якщо схлопнеться Південний фронт Росії в Таврії, скажімо, да, там, і ми визволяємо і Херсонську, Запорізьку область, виходимо знову під Маріуполь на Чонгар і Перекоп, це одне. Якщо у нас захлинається наступ, як у них під Бахмутом, це зовсім інше. І я думаю, зараз Китай буде вижидати, і поки Китай вижидає, на нього хочуть насісти всі і сказати, щоб всі поклявся, що він все-таки за червоні лінії не вийде, він, ну, буде діяти в рамках цивілізованого світу. І що для нього врятувати власну економіку важливіше, ніж конфронтація. Тому що, скажімо, розрив зараз будь-яких оцих зв'язків цивілізаційних, де всі від всіх залежні в глобальному світі, конфронтація Сполучених Штатів і Китаю приведе до падіння світової економіки, ну, це буде падіння і ну, це буде світове падіння.
Угу.
І це фактично, ну, це ставить світ на межу Третьої світової війни, навіть якщо вона буде не ядерна, але це буде, ну, страшенне протистояння. І все буде вирішуватися скоро.
Ну, так.
І саме головне, що ключовим тут питання є знову питання України, як, власне, це було і в Першу світову, і в Другу, ну, і от і зараз Україна так вже виходить, що є ключем до всіх питань, до всіх.
Слухайте, це зрозуміло, пане Вікторе. Ну, а ось ця ситуація, дивіться, ну, Китай, гегемонія, приїхав. Ну, я думав, що вони будуть спілкуватися про гарантії безпеки у Європі в тому разі. А тут виявляється так, що Сі Цзіньпін прилітав в своїх пунктах, там перший чи другий пункт про недопущення ядерної ескалації, ті погодилися, і буквально скільки там днів пройшло, і вже в Білорусі буде ядерна зброя з контролем Російської Федерації. Тобто я ось цю також не розумію, от якраз я з цього починав, я не розумію цих ходів. Слухайте, Китай, от це подвійна гра якась, чи це Путін так, я не знаю. Він же ж так настроює проти себе і Сі Цзіньпіня. І дійсно таке може статися колись так, що Байден разом з Сі Цзіньпінем будуть проводити спецоперацію проти Путіна, як проти Бен Ладена колись про спецоперації проводили його, і шукали і ракетами гуляли, так і тут. Я не розумію просто цього. Китай погодив цю історію з Білорусією чи ні?
Я більш ніж певен, що так. І що якраз заява Путіна по Білорусі вийшла після візиту Путіна Сі, значить, вони погодили. Мало того, я більш ніж певен, що Путін погоджував Сі і свою військову операцію в Україні в лютому минулого року. Ви пам'ятаєте, він же злітав на Олімпіаду, там в одиночестві сидів, в гордому одиночестві.
Угу.
От. Він був, я думаю, що він запевнив всіх, що війна буде легкою, безкровною і що важливо для Китаю, що не Китай не першим порушує якісь міжнародні стандарти там про визнання кордонів, тим більше, що якщо вже Путін, ну скажімо, анексує Україну, як вони сподівалися рік тому, да, анексовує Україну, ну чи принаймні значну частину України, з Києвом точно, да, залишаючи, може, там невеличку територію за Збручем, от як щось таке, як залишок України, то таким чином Китай міг казати, ну, то якщо Росія забирає чуже, то свій Тайвань, то ми маємо право забрати.
Ну так.
Я думаю, що аргументи Путіна, щоб сказати Сі Цзіньпіну, що давай будемо діяти так, давай підемо на ескалацію, це були такі. Зараз я думаю, що Сі Цзіньпін розуміє, що Росія попала в пастку, з якою, ну, цуцванг виходу немає, красивого виходу немає.
Нема.
От, але, можливо, Путін сказав, що ще підніме ставки, зараз розмістить ядерну зброю в Білорусі, таким чином знову порушивши будь-які червоні лінії.
Сказавши, ну така НАТО ж свої ракети там десь виставляє, там, чи ще щось. От, і погоджується, і ну, весь час, тобто, усі Ахілесова п'ята Сі Цзіньпіна – це Тайвань. І Володимир Володимирович може просто сказати, а ми дуже б хотіли, щоб ви Тайбей забрали собі.
Тайвань.
Ми б дуже хотіли, ми раді, це ваше, ми вам його тут же визнаємо, тут же допоможемо. От, і знову ж, що можуть говорити про те, що ну, Путін васал Сі Цзіньпіня, це те ж саме, як говорити про руські наративи, про те, що там Україна васал Сполучених Штатів, Штати воюють до останнього українського солдата.
Так. Маріонетка штату, так.
От, це зовсім не так, тому що все-таки на Росії там 3,5 тисячі боєголовок, да, і з них більше тисячі в строю безпосередньо на бойовому чергуванні.
Угу. Так.
У Китаї скільки нема, і тому Путін може сказати, що ми можемо бути вашим там, в тому числі, ядерним зонтом. Ми не знаємо, про що вони домовились, але я думаю, що вони домовились, більше домовились, по економіці не домовились, а по політиці домовились, тому що вони схожі, обидва режими – це авторитарні режими, які переходять в тоталітарні, які сповзають в повний тоталітаризм.
Слухайте, режими. Режими. Я отут нещодавно якраз от ви цю тему трохи заторкнули. Слухав таку історію, що в Китаї їхній режим зараз може на тлі от тайванської їхньої історії трансформуватися в такий собі націонал-соціалізм. З того, що зараз є. Слухайте, це можливо, як думаєте? А там взагалі, почекайте, пане Вікторе, там взагалі суть питання таке, що в Китаї буде націонал-соціалізм, а в Російській Федерації після нашої перемоги можливий націонал-демократія.
Ну,
Така ось крайня, як в Німеччині після Першої світової війни, от напередодні до Другої. І ось ці два режими почнуть між собою, китайський і російський, конфронтувати. Ну, така собі історія. Мені ось цікаво, чи дійсно в Китаї така трансформація можлива в націонал-соціалізм?
з огляду на китайську ментальність так, тому що китайці завжди зверхньо ставилися до периферії, вважаючи всіх варварами, да, всіх, ну, умовно всіх, хто живе за великою китайською стіною, туди, по ту сторону, то вже якби варвари.
Угу.
І, скажімо так, от на Росії як? На Росії русским можна стати, тільки визнавши себе русским.
Угу.
От поміняйте просто прізвище там з козак на козак, и вы все русские, да, и произнесите священную формулу «Москва, Третий Рим, четвертому не бывать».
І виходить дуже класно, що на Росії процвітає побутовий махрова ксенофобія. От, там, ну, ми знаємо, як вони кавказців називають, середньоазіатів.
Так.
Тобто країна взагалі і абсолютно це країна, яка, ну, на побутовому рівні вона ксенофобська, але на рівні визнання, ну, тобто произносиш священну формулу «Москва, Третій Рим», міняєш прізвище з козака на козак, і неважливо, ти єврей, грузин, українського ти походження, ти там чи якого там, у них голови Центробанка, татарка, головне, щоб ти визнавав імперію, все.
Ну да.
То в Китаї не так, в китайцям важко стати. От, китаєць може бути там нищим, но гордим, да? От як той самий там, наприклад, курд, да?
Угу.
Там, типа, який він курд, він там коз пасе, але у нього генеалогія, він там знає там до 10-го коліна. От, у китайців тут трошки по-іншому ментальність. Вони, чому їм легко перейти на націонал-соціалізм? Тому що вони і так трошки зверхньо ставляться до інших народів.
Так.
Скажімо так, цією хворобою перехворіли європейці, європоцентризм, як би ми не любили Кіплінга, але він фактично був на позиціях націонал-соціалізму. Да? Там у Бернарда Шоу було не все так однозначно. Згадаємо там місію білого чоловіка і в цього, і в Джека Лондона таке проступало.
Угу.
Ну, німців взагалі перекосило свого часу.
<chuckles>
Да? Тобто на це хворіють народи. На жаль, на це можуть захворіти народи, але, як то кажуть, предпосилки є у Китаю, тому що історично вони є. Я не хочу зараз образити китайський народ, але ви почитайте Конфуція, і хто уважно читає Конфуція, той таки скаже, що таки да, що Конфуцій каже, що для того, щоб стати китайцем, треба, ну, мало просто, як на Росії, заявити себе русским.
Угу. Та так.
Заявити себе китайцем – це не стати китайцем, це треба стати ментально китайцем. Це значить, що таке там ці урни для плювання, там все це стати частиною, тобто перерости, прорости в їхній менталітет.
Так.
От, тому їм при Мао був гегемонізм Китаю, який казав, що там ми покажемо крупний кукіш США і СССР, пам'ятаєте пісню Висоцького.
Угу.
Тобто в цьому плані я абсолютно, абсолютно впевнений в тому, що Китай може сказати, що ми лучше, ми лучше всіх, і будуватись. Мало того, вони ж зараз, дивіться, що роблять з уйгурами. Вони їх насильно роблять китайцями.
Вони насильно подавляють щось не китайське. От вам вони вже націонал-соціалісти в якомусь плані.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо про саму доктрину, схожу на доктрину Гітлера, да, що от є арійська раса, і от вона вища за інші, всі інші там мають там трошки десь.
Так. Та, слухайте, навіть там, навіть до того дійшло, що тебе відрізняють, чи є в тебе борода, чи читаєш ти Коран. Розумієте, про що там, які ти...
Да.
Тобто, коли в твоїй країні йдеться мова вже про такі речі, то так, дійсно, тому от якраз я це питання і згадав. Цікава була ваша думка. Ну, бачите, так воно і є. Як побачимо, як воно буде, бо залежність Китаю від Європи і від Сполучених Штатів у економіці, ну, ніхто не відміняв, як там вони б не викручували цю всю історію, але всі інші... Не така велика в нас планета, знаєте, я вам так скажу. Не така велика, не так багато тут і всіх. І всі інші не здатні задовольнити функціонування системи в тому вигляді, в якому вона є зараз. Слухайте, ядерна зброя Білорусі. Та й зараз ці розмови почалися про... Ну, Польща отримає тактичну ядерну зброю. Цікаво, якщо б нам надали таку можливість, ну, тут я розумію таке собі, ну, вони так роздмухують конфронтацію між Польщею і Білоруссю. Тобто це ось така собі історія. Що думаєте, Польща отримає? Бо там я Дуда пам'ятаю, кричав, закликав, що давайте, давайте нам у нас будемо розміщати цю тактичну ядерну зброю чи щось таке. От що думаєте, Байден відповість, буде така дзеркалочка?
Ну, щоб передати Польщі зброю, такого не буде, але розмістити американську ядерну зброю, це можливо.
Угу.
Якщо ескалація піде далі, то це можливий крок, наступний крок до ескалації. Ми пам'ятаємо з історії, коли було розміщено і в Туреччині колись ядерні ракети, і потім Першинги в 80-ті роки при Рейгану, да, поставили, і в Європі вони стояли націлені, власне, на європейську частину Росії, середньої дальності так звані ракети були.
Угу.
Тобто історичні прецеденти в нас були, і ескалація, коли хтось піднімає ставки, ми піднімаємо ставки. І тут треба розуміти, що Байден все-таки дідусь. Дідусь не хоче робити різких кроків, але, скажімо так, і Британія буде цього вимагати, і країни Балтії, в першу чергу Литва, тому що там білоруси там в першу чергу задираються проти Литви і проти Польщі.
Угу.
То й Польща, звичайно, теж. І в даному випадку, ну, як це не парадоксально, я думаю, що це, ну, це вигідно Росії. Вона піднімає знову ставки, там, типу, що я обізяна з гранатою, ось уже палець в кільці, вже зараз дьорну, все, всім буде погано.
Угу. Так.
Але з іншого боку, це, ну, якби трошки переключання уваги з нас, не так сказав, переключання уваги на те, що, ну, щоб Європа, принаймні Європа, а там і весь світ, побачили, що, ну, таки проблема у Росії дійсно з кукухою, ну, серйозна.
Ага.
Що вони весь час роблять, вони перший крок ескалації, а Європа тільки і Сполучені Штати доганяють, роблячи дзеркальний крок у відповідь.
Так.
І тому я думаю, що для нас це, ну, деякою мірою і добре, і якщо там і мови немає, що у нас розміщувати ядерну якусь зброю, да, якісь передавати нам, ну, тактичні озброєння, навіть там якісь фугаси там в пів кілотона, да?
Угу.
На Росії є маленькі по пів кілотона фугаси, які, ну, фактично і міста знищити не можуть. Вони більше для демонстрації було, готувались вони для конкретного прориву фронту, да, щоб десь там якийсь транспортний вузол бахнути і вийти в тил.
Угу.
От. То принаймні у нас не буде проблем з постачанням зброї. І я думаю, що зараз на Росії, ну принаймні Путін хвалиться, там ж їм вірити неможливо, що у них в три зміни вже працюють цехи, які виробляють озброєння. У них, до речі, не вистачає, от що вони в Китаї мусять закупувати, це пороха. Тому що у них, ну, всі є, а цього там, да, не.
Пороха, так. Є така проблема.
І я думаю, що може Китай їм і тягає трохи через Північну Корею вже. От, але Путін хвалиться, що у них в три зміни працюють. Ну, потужності Європи, якби Європа працювала хоча б в дві зміни, то ми розуміємо, що у нас тих снарядів було б вагон і тележка, да, як то кажуть. От, але поки що ми не можемо вийти на паритет по кількості пострілів. Да? Кажуть, да, ну у вас же ж там якість пострілів вища, але по кількості пострілів ми досі не маємо паритету.
Угу.
У них в 3 чи в 4 рази більше вони вистрілюють, ніж ми.
Угу. Так.
І вийти на цей паритет, то це дійсно, ну, ця війна, це війна не танків. Де зараз танки, ви бачили, в прорив заходили? Ну, ми бачили їх на Сумщині минулого року, але вони швидко скінчились. От, це війна артилерії. От, і в кого буде перевага в кількості, в якості артилерії, той буде просто подавляти ворога, заходить. Ну, і знову ж скажу, все зараз ескалація, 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 і воно все буде до Пасхи, а там, скажімо, після Пасхи, ну, умовно, там в травні, там до початку червня, все вирішиться і вирішиться українським наступом.
Угу.
І якщо ми прорвемо фронт і покажемо, що можна не топтатись під Бахмутом 6 місяців, а долетіть там за місяць до Бердянська і Мелітополя, або там за 2-3 тижні, а за місяць до Чонгару, то настане зовсім інша війна.
Угу. Зовсім інша війна. А щодо ескалації, і ось до можливих, ви знаєте, мені здається, що все ж таки будуть там американські ракети у Польщі. Бо, дивіться, тут за весь час нам допомогли військовою допомогою десь на 15, ну там до 15 мільярдів. А тут я бачу новину, що Німеччина збирається збільшити нам військову допомогу 3 до 15 мільярдів, а одна тільки Німеччина. Тому, ну, мені лячно здається, бо я бачу в цьому насамперед підготовку до чогось набагато більшого, аніж або це пересторога таке укріплення, або підготовка до чогось набагато більшого, що може статися. Ми з вами про це багато говорили. Дай Бог, щоб так воно не було, але, ну, суми вражають, розумієте? З 3 до 15. Це, ну, не просто так, просто всі, щоб розуміли, які суми оперуються, то за весь час по цьому суперленд-лізу там от, Сполучені Штати всього там до 15 мільярдів військової допомоги передали. А тут така історія. Побачимо наостанок, часу у нас вже мало, бо був змушені вас відпускати. Слухайте, прослушка оця про продюсера Пригожина, це чоловік Валерії і його товариша Ахмедова, якийсь там олігарх. Ну, слухайте, ну така, не можна ставити, бо там матюків дуже багато, але суть така, що незадоволені вони тим, що відбувається, зовсім не вірять ні всі в перемогу і таке інше. І мені цікаво, що думка, слухайте, хто це злив? Це ФСБ чи СБУ? І якщо ФСБ, навіщо? Від чого відволікають увагу? Чи не відволікають? Чи що це таке? Ну це якийсь вприск, злив. От для чого це?
Ну, це ніжки трону, ну або як на Кремлі самі говорять на Московії, що башні Кремля між собою, ну, це ще і не дотягує до звання башні <laughs> Кремля.
Угу.
От, але між тим це, ну, дуже, дуже чітко показує, що там внутрішня конкуренція за доступ до ушей Путіна, за доступ до тіла, за доступ до того, щоб стати фаворитом. І це могли і армійські злить, тому що у нас, звичайно, там типа лякають ФСБ, тому що ФСБ – це КДБ, але ГРУ – це теж така структура, скажімо, бойова і готова і слухати, і робити якісь там от саме спеціальні операції там по знищенню.
Угу.
А підсидіть конкурента — святое діло у них.
Угу.
І тому це могло бути і ФСБ, але могли це бути і військові. І це міг бути і сам мільярдер, який спочатку за той, а потім сам і злив. Ну, це і простіше всього. Ви берете телефон, включаєте диктофон і записуєте от розмову.
Ага.
Тобто це може бути будь-хто, але щоб ми розуміли логіку ситуації, ну, на моє велике переконання, що це злив був спеціально як злив конкурента. Це щоб похоронити конкурента, щоб дати Володимир Володимирович почитав, охолов, і тепер Вагнер переходить із режима, вони щось були такі, якщо порівняти з ранньою нацистською, з раннім рейхом, це було, як ото ж були СС і СА, штурмовики, да, то це були щось як штурмовики Рема.
Ага.
Рем був другом Гітлера, але щось з Ремом сталося, десь його списали, тому що Скажімо, в протистоянні Вермахту, СС і СА, СА злили. От, і ми можемо просто побачити ж класику жанра, там, типа, повторення історії, як було в одних фашистів, як тепер в інших фашистів, але там ми потім скажемо, ну, бачите, історія повторюється.
Зрозуміло. Угу.
От. Єдине, що може там Пригожина не застрелити, а може і застрелити.
Та ні, це ж не той. Дивіться,
Навіщо стріляти? Новичок є. Новичок є.
це ж не той Пригожин, це Пригожин чоловік Валерії.
Я вибачаюсь, ну, я маю на увазі, да.
Так.
Продюсера, да.
Слухайте, я думаю, що ні. Я думаю, що вони поїдуть з концертами на Донбас. Або в Крим Валерія поспіває трохи там десь у Сєвєродонецьку, я не знаю.
Це, ні, все одно, це подстави один одного. Це ми мусимо розуміти, що на Росії всі подставляють всіх.
Ага. Ну, я зрозумів, що конкуренція між ГУРом і ФСБ, так, цікаво, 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 можливо, може бути. Бо я думав, що вони відволікають від чогось, але думаю, ну навіщо, від чого і така історія якась. А от конкуренція – це саме те, що може бути. Дякую вам, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
І я вам дякую.
І до наступної зустрічі. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.